Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз зі мною Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України в 2005-2010 роках. Микола Григорович, я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
На початку нашої розмови, друзі, я вас попрошу бути активними. Це означає лишати ваші коментарі, ставити вподобайки. І якщо досі не підписані, то зробіть це прямо зараз. Володимир Зеленський заслухав доповідь від Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Глава держави заявив, що йдеться про фактичне включення у війну Північної Кореї. Також у центрі доповіді були відносини Росії з деякими іншими країнами, які, за словами президента, інвестують у затягування війни. Ну і так само, як пише The Washington Post видання, тисячі військових з Північної Кореї нині перебувають у Росії і проходять навчання перед можливою відправкою на війну в Україну. І видання посилається на джерела. Микола Григорович, скажіть, будь ласка, розгортання військових КНДР в Україні, які може мати наслідки, і, можливо, у вас є інформація про те, що дійсно певна кількість військових нині на підготовці у Москві, тому що досі цього не підтверджували офіційно.
В першу чергу треба визнати те, що Росія заключила міждержавну угоду з Північною Кореєю щодо співробітництва в військовій сфері і, зрозуміло, безпосередньо навіть участі Північної Кореї в підтримці агресивних дій щодо України способом надання ракет, боєприпасів різних типів, артилерійських систем, бронетанків і, зрозуміло, це різних військових контингентів. В першу чергу це обслуговуючий персонал, який забезпечує експлуатацію пускових установок ракетних систем, відповідно, бронетанкової техніки, яка поступає з Північної Кореї. Ну і, зрозуміло, це системи координації між їх підрозділами, які будуть знаходитися в Україні, і Російської Федерації. Це системи зв'язку, це формування штабів спільних для підготовки операцій на теренах України. І, зрозуміло, це безпосередньо вже кваліфікуємо як участь Північної Кореї в війні проти нашої держави. На сьогоднішній день ми говоримо, десь біля 3-3,5 тисяч північнокорейських військовиків знаходяться в Москві і інших центрах підготовки. От там йде вивчення якраз спільних систем дій, системи зв'язку, координації, можливо, напрямків діяльності. Ну, зрозуміло, це застосовування корейських вогневих засобів в форматі спільних дій з російськими вогневими силами. І це якраз ще одна додаткова загроза нам найближчі 2-3 місяці. Тому передбачаємо, що десь до кінця року північнокорейці більш масово появляться на прифронтовій, особливо зоні, штабах, ну і частково, можливо, навіть на полі бою.
Так, Микола Григорович, а скажіть, будь ласка, чому росіяни зараз так поспішають, що хоче цим Путін? От є думка про те, що він прагне до кінця поточного року вийти на адмінкордони Луганської і Донецької областей. Чи справді це так, судячи з того, що ви бачите, відбувається на фронті?
Ну, перший посил з початку року була чітка вказівка Путіна, щоб до 1 жовтня захопити Донецьку, Луганську область. Це не вдалося, тільки частково вони зараз звітують про Вугледар як великий успіх, хоча я знаю оперативну інформацію 100%, що було визначено 1 вересня, а як крайній термін 1 жовтня. Зрозуміло, що ми потужно тримаємо позиції, от не здаємо їх, маневруємо, проводимо контрудари навіть біля Покровського напрямку, навіть, як ми говоримо, Торецького, де складні сьогодні події відбуваються, Селідово, провели буквально вчора контрудари. Тобто нема такої моделі, як сказав Путін, щоденно завойовуємо нові міста і села, просуваємося вперед і таким способом беремо під контроль. Тепер виникла ідея до 1 січня 2025 року, для того, щоб вийти на модель захоплення областей, нанесення масованих ударів по цивільній інфраструктурі України і подавлення, так сказати, духу українського народу, і тоді пропозиції про перемир'я або мир на умовах Росії з окупованої території. А тоді вже буде повністю Донецька, Луганська область під їх контролем, так рахують. Так не виходить. З одного боку, ми не даємо сьогодні і просуватись активно, саме головне, знищуємо резерви по 1200 з чимось кожен день за 2 місяці цілу армію. І, зрозуміло, проводимо операцію на Курщині. Це вже альтернатива, яку вони не врахували. Тобто ситуація набагато складніша, динамічніша, як ми говоримо, і неоднозначно, що Росія має переваги. Але у них сьогодні обмежений вже ресурс ракетний, я прямо підкреслюю, особливо балістичні ракети. Зараз не часто вже, бачите, літають. От, вони накопичують їх, ще можуть бути удари і будуть такі удари пізніше, але щоб кожен день або через день приміняти, фактично немає ресурсу. Тому північно-корейські – це той варіант, який сьогодні задіють як потужний резерв. Точно так же іранські. І третя складова – це вже комплектуючі з китайських системних електронних засобів, які поставляються на російські заводи для оснащення боєголовок різних типів, систем наведення, комунікації, систем управління ракетами, різними дронами і іншими військовими засобами. Це заміна західним технологіям, які добувають вони контрабанду, але дуже мало. Тому виробляють іменно і ракети, і літаки навіть. От я вже не говорю про безпілотні літальні апарати, треба набагато більше. Тому Китай їм як сьогодні, як формат поставки таких високотехнологічних засобів. І це також безпосередньо свідчить про те, що Китай допомагає Росії у веденні війни, особливо підготовці більш ефективних засобів враження.
Угу. Німецька розвідка зробила заяву і попереджає про те, що Росія може атакувати НАТО до 2030 року. Зокрема, голова Федеральної служби розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль каже, що Росія є безпосередньою військовою загрозою для країни. Так, каже, що ситуація в Україні не лише турбує, але й створення Путіна нового світопорядку. Для нього це важливо. І каже от про те, от матеріалів про це йдеться, які поширюють його цитату, що під загрозою у Німеччині можуть опинитися такі об'єкти, як заводи озброєння і боєприпасів, командні центри, електростанції, мости, залізні дороги тощо. Микола Григорович, скажіть, будь ласка, чи дійсно є загроза того, що Путін збирається на Німеччину нападати, в цілому на НАТО до 2030 року?
Я так орієнтую, що Путіна нема ресурсів нападати на НАТО і якраз, можливо, навіть провокації Прибалтиці, Польщі або інших східних європейських членів НАТО. Це фактично прискорення кінця режиму Путіна. Я знаю хорошо ресурс. І німецькі колеги мої з БНД, я їх просто знаю добре, заключав угоди з ними про співпрацю. Вони часто переоцінюють або навіть нагнітають ситуацію. Да, треба говорити про загрози, але треба для того, щоб такого не сталося, активно включатися в процес нейтралізації агресора сьогодні. І дуже прекрасно для Німеччини, не воюючи, не ризикуючи своїми солдатами, але надаючи високоточну зброю, якої не дуже багато, з чого? Запасників Бундесвера. Я спілкувався якраз з керівниками ВПК Німеччини, це Асоціація виробників зброї Німеччини. Вони у нас в Києві були тиждень назад, якраз керівний склад. І керівники асоціації, і виробники, відповідно, координатори. І вони говорять, у нас маса варіантів надання високоточної зброї різних типів. Починає від Тауруса, Аріси, закінчує бронетанковою технікою і високоточними боєприпасами, які можуть знищувати сотні людей в конкретному напрямку, а не одиниці, як ми сьогодні полюємо за цими мобіками або за спецназовцями Росії. Це те, що сьогодні спасає і Німеччину, і Європу, і фактично НАТО. От реально. І ми говоримо і німцям, і американцям, і французам, і британцям. Не хочете воювати через 2, 3 або в 30-му році, як ви прогнозуєте. Давайте сьогодні згенеруємо сили. Росія підриває свій потенціал. Він сьогодні обмежений, я прямо скажу, на противагу всім аналітикам, обмежений і в військовому форматі, і в людському. Величезна Росія, вона має дуже мало населення. І величезна кількість вона не здатна на величезні формати військових формувань ефективних дій.
Вони ще можуть згенерувати найближчі, так сказати, півроку, рік, от ще ряд ресурсів в окремих секторах. Це вони і роблять. Підтягують іноземці, іноземні засоби. Для того, щоб швидко нейтралізувати, ми вже говоримо з 22-го року. Давайте будемо наносити удари, поки вони не розгорнули армію безпілотники, а вони вже розгорнули, поки вони не розпочали використовувати ефективно різні типи ракет, включаючи корейські, поки нема ресурсів в Росії такого рівня. Тому треба наносити удари сьогодні по глибоким тилам нашими засобами, але при західних технологіях. Умовно, робимо дрони балістичного типу з західними технологіями. Нам вже ніхто не забороняє. Санкцій немає, як в Росії. Точно та ж ракети малої середньої дальності. Ми самі їх робимо, але головки наведення західні засоби, суперточні, які достають аж до Урала. По всім засобам, аеродромам, всяким, так сказати, темам пускових установок балістичних ракет, тактичних ракет. Всі аеродроми з кабами накривати кожен день хмарою дронів і десятками, десятками ракет, відволікаючи їх систем ППО і наносячи удари по самим літакам, аеродромній інфраструктурі, боєприпасам, нафтобазам, які снабжають якраз літаки чи що угодно, тому що без нафти, нафтопродуктів, бензину, керосину і мастила нічого не літає і не стріляє, і не їздить. Тому в даний момент оце сьогодні формат нейтралізації позиції Росії. І це спасіння теж же Європи і Німеччина, я рахую, трохи, знаєте, так нагнітаючи ситуацію, але не застосовує всі засоби, щоб цього не сталося.
Якраз про Німеччину ще запитання. Є такі, скажімо так, інформація про те, що Шольц має намір поспілкуватися із Путіним. І, до речі, сам Пєсков заявив, що Путін готовий розмовляти з Шольцем, однак поки таких пропозицій Кремль не отримував. Зауважу, що раніше глава МЗС Німеччини пані Бербок заявила, що Путін нібито як не готовий до розмови з Шольцем щодо мирного врегулювання ситуації в Україні. А й теж, як писала преса, канцлер розглядав можливість такої комунікації якраз напередодні зустрічі G20 у Бразилії, яка відбудеться у листопаді. Микола Григорович, доцільність такої розмови і чи буде вона, як ви думаєте?
Ну, глибоко, як ми говоримо, не розшифровуючи ряд моментів, готуються якраз глобальні переговори про нову архітектуру світопорядку. І двадцятка – це буде стартовим майданчиком для цього. Як вийти на новий світ? Ми його назвали, я сам його дав свій час на міжнародному форумі назву «Хельсінкі-2». Вона трохи прижилася в кулуарах, і це якраз той формат, який передбачає заключення нових угод глобальної безпеки з гарантіями для всіх країн світу, недопущення війн і, відповідно, ефективні дії, якщо агресор або якась країна, або сили проявляються. Але в цьому форматі передбачається припинити ж війни. І в першу чергу в Україні, Ситуація на Близькому Середньому Сході, зняти проблему Південно-Східній Азії, які є дійсно для того, щоб всі чинники не заважали той моделі розвитку світу в безпековому форматі. Оце сьогодні будуть переговори. Шольц намагається зондувати цю позицію, тому що в свій час, коли ця тема готувалася, ще, ну, якщо про президентів США при Обамі, а закінчилось при Трампі, завершило 115 країн світу, вийшли на погодження, як буде жити новий світ, умовно ці угоди, погоди юристи-міжнародники. А Путіна не було, і Трамп тоді вже був президентом, довів в Хельсінкі, символічно попросив, давай його в Хельсінкі зорієнтуємо. І Путін також погодився, йому не було виходу, тому що весь світ став на цю модель. Але тоді змінилася ситуація і в США, і в багатьох країнах, і Путіна виникла ідея все-таки нової гегемонії. Його ніхто не стримав. Ні вони, ні ми цьому не вірили. А це була велика помилка. От якраз в цій ситуації сьогодні знов на порядок день стає ця ситуація. Чому? Тому що війна в Україні на Близькому Середньому Сході – детонатори глобальних конфронтацій і майбутньої, можливо, ядерної війни. А це знищення людства. По всім технологічним моделям, і навіть я розповідав фільм, знятий «Війна між США і Росією», так моделювання ситуації, знищує світ. Біля 5600 боєголовок та балістичного типу Росії і США, і потужні термоядерні удари, і цунамі зносять все. І китайців, і британців, і американців, і росіян, і українців. Оце якраз дуже потужний фактор і стимул заключити угоди, щоб не загинути нікому. Тому в даний момент це відпрацьовується. Тому Шольц має зондувати цю ситуацію. Але дуже важливо, щоб ми вийшли з війни на принцип міжнародного права. І тут Шольц повинен мати і потужну переговорну позицію. Не просто з ним говорити про майбутню архітектуру безпеки, а він має тут переваги, буде диктувати, що він буде контролювати територію. А тоді, коли дійсно ми отримаємо і зброю, боєприпаси, і саме головне, працюємо подальшим дії в новій стратегії, не тільки Курська, підкреслюю, а це і Білгород, і Брянськ, а особливо це удари і потужні операції по звільненій території, це Крим, може, Херсонщина, початок, Запоріжжя, і далі, коли шансів Путіна не буде, от тоді він буде розмовляти з Шольцем або з іншими представниками іншої мови. Він буде дивитися про свої перспективи і збереження себе і свого режиму. Поки він дивиться з позиції гегемонії і особливі переговори з Шольцем або з іншими представниками, включаючи Байдена, навіть Трампа, будуть заключатися тільки тиском на них щодо залишення ситуації в цьому ж форматі, який є, і, зрозуміло, контроль території, і він тоді буде обіцяти мир. А цей формат, який нестабільний, не формує ні мир, ні суверенітет нашої країни.
Україна отримала розвіддані про те, що Путін може вирушити на саміт G20 у Бразилії. Про це повідомив український генеральний прокурор України Андрій Костін. Він закликав бразильську владу виконати ордер Міжнародного кримінального суду на арешт російського президента, наголосивши на важливості об'єднання світової спільноти для притягнення Путіна до відповідальності. Як ви думаєте, чи Путін осмілиться поїхати?
Я рахую, що більше шансів, що не поїде, тому що хоч і Лулу займає більш таку нейтральну позицію, але він повністю гарантувати не може не арешт Путіна, тому що не дає тільки команду президент Бразилії. Тут діють міжнародні механізми, і Бразилія, як учасник якраз Міжнародного кримінального суду, зобов'язана його виконати, тому невідомо для Путіна, в першу чергу, як поступить бразильські правоохоронці, перша судова система, яка дійсно орієнтована на виконання функцій. Хоча сам Лулу готов гарантувати Путіну безпеку. От, але це не 100%. Там, де Путін не відчував 100% гарантій, він, я думаю, ризикувати особливо не буде. А з іншого боку, це величезний напрямок Південної Америки. І шлях непростий. Тому в даний момент на якихось поворотних етапах можуть бути якісь нестандартні ситуації по виконанню судових рішень. Чому не затримати літак в якихось секторах і їх посадити? Його не будуть супроводжувати винищувачі до Бразилії 100%, тому що вони туди не долітають. Тому і цей сценарій може Путіна лякати. Хоча не виключається, має показати своє геройство, або йому будуть гарантувати країни-учасники всі, конкретно і США неофіційно, і Британія, ну, зрозуміло, Китай, інші, тоді він ще може ще якимось чином погодитися. Але, я думаю, все-таки буде остерігатись від цього, тому що він боїться за своє життя, за свою свободу. Я про це знаю особисто. Він дуже остерігається. Говорить, та він готов піти на самопожертву, не готов. Він дуже боїться, щоб не десь або не арештували, або якимось чином пройшла якась операція проти нього, як зовнішньо, так і внутрішньо від своїх колег.
Якраз була не так давно інформація від журналістів-розвідників про те, що Путін зніс свою резиденцію в Сочі і туди не літає вже останній час, хоча дуже любив те місце для відпочинку, для перебування, оскільки просто боїться дронів. Туди вже залітали українські дрони, які били по місцевому аеродрому.
Ми відзначаємо, що Путін застосовує засоби безпеки над серйозного рівня. Він має декілька систем захисту в самій Москві, підземеллі 140 метрів, ціле містечко для управління країною, яке є під Москвою, Там величезний, величезний комплекс, прямо велике місто підземне, де він може керувати з усім генштабом, всіма органами управління і, розумію, в інших точках Росії. І якраз під Геленджиком це стара резиденція, яка не гарантує всі захист від всіх засобів безпеки. Але там побудовано рядом потужна нова. Там всіма системами він там може перебувати, хоча зараз поки не буває, і там захист навіть від термоядерної бомби. А оцю він якраз дав команду перебудувати, вони зараз її розібрали, тому що удари дронами, а передбачав, що удари і ракетами нашими, а в нас тактичні вже є, а можливо балістичні зарядами, не ядерними, але тонними тротиловими, умовно. Це потужний удар, який рознесуть любу резиденцію. Тому сенсу він не бачив, тим більше загрози вже ударів є. Я думаю, це якраз послужить тим в плані, в першу чергу, безпеки безпосередньо, де йому комфортно було, переважили. І, зрозуміло, вони її розібрали. Тепер він має інші місця дислокації, які він приховує.
Зараз дуже багато експертів обговорюють план перемоги і Володимира Зеленського, і якби висувають свої версії, припущення, що дійсно могло б стати найважливішим планом, елементом цього плану, так би мовити, і сходяться на думці, що це все ж таки ліквідація, повна ліквідація режиму Путіна. І не так давно глава ФСБ заявив, що їхнє керівництво, керівництво Росії, боїться, їх можуть, мовляв, ліквідувати у потрібний момент за допомогою гаджетів, що вибухають. Це все відбулося відразу після операції проти бойовиків Хезболи. Я нагадаю, що це ці пейджери з вибухівкою, з дистанційним підривом. Микола Григорович, я просто як до вас, як до керівника Служби зовнішньої розвідки в минулому, наскільки це взагалі й можливо? От ви кажете, що там у Путіна якась супер, да, надійна охорона, це, мабуть, і зрозуміло, але тим не менш, чи існують якісь такі способи, скажімо так, дістатися до верхівки?
Ну, в першу чергу, там не буде такої помилки, як допустили представники Хезболи, Хамас і інші представники арабського світу. Вони просто примітивно піддалися на такий посил, який запущений був Моссадом і ЦРУ щодо того, що треба використовувати прості засоби, що всі телефони, гаджети прошиті американськими спецслужбами, і їх не можна використовувати в першу чергу в плані прослуховування, а не вибухів. А саме проста схема якраз пейджери, які ще старого виробництва, вони самі безпечні, і їх прослуховувати неможливо. Але мало того, розвідка продвинулася далі, і їх під цю ідею забезпечує вибуховим пристроєм, які відповідно до сигналу проводять вибухи. В Росії такого немає. Всі електронні засоби любого виробництва, американського, японського, європейського, не китайського, навіть і союзників, глибоко оцінюються, визначається його прошивка конкретно. Це глибока робота по комп'ютерам, по гаджетам, по всьому. І ще один момент, Путін Саме головне, ними не користуються. Ще одна тема в плані безпеки. Ну, в першу чергу, зрозуміло, прослуховування, але з другого боку є ці фактори, про які ми говоримо. Тому в даній ситуації така операція малоймовірна, от, хоча її також треба передбачати. Більш системно це робота агентури, яка має працювати в оточенні Путіна. І тут вирішальний момент не зараз, а вирішальний момент, коли дійсно будуть системні зміни на полі бою. Позиція країн буде все-таки проти режиму на відновлення суверенітету, а коли переможець буде Україна на полі бою, швидко Китай, Індія, Бразилія, інші країни ставлять на бік України на принципі міжнародного права, не просто України, а за суверенітет, як за свій, так і України. Але тепер вони граються з Росією, тому що треба протистояти Заходу і тому подібне. А тоді вже коли явно було, треба приєднатися до якоїсь системи, моделі. Чого? Суверенітет, відтворення, тому що Україна перемагає. Тоді вже Путіна будуть тиснути вже з позиції того, що ти програєш, все. Тому в даний момент там може спрацювати, якраз уже ми говоримо, із оточення, щоб прискорити процес. Ну, це один з варіантів. Може довго тягнути цей процес, тому що і Захід боїться ескалації ядерної, і особливо розпаду Росії, яка по їх версії передбачає, що це буде дуже потужне протистояння між розпавшимися регіонами і радикальними структурами, які будуть утворені і захоплять частину ядерного потенціалу, а це вже загроза світу. Цей пужав, я прямо скажу, дуже потужно висає над американцями, британцями, європейцями. Ну, я просто з ними постійно в контактах і зараз, і вони постійно остерігаються. Це буде, це буде. Отака ситуація. Але я прямо скажу, умови підтримки України, створюючи перемоги на фронті, вони поступово змусять режим вийти з України і йти на поступки в всіх сферах – безпекових, економічних, політичних. І перша складова – це дійсно реальна нова стратегія по визволенню території, але при підтримці нашого Заходу, закупівлю зброї на військово-технічних, так сказати, напрямках співробітництва, мільйони боєприпасів різних типів і швидке освоєння всіх типів особливо передового зброї нашому ВПК. Ми вже це робимо по дронам, по ракетам вже розпочинаємо дуже потужно, по системі радіолокації і РЕПам, які нейтралізують ракети і дрони. І це перспектива нейтралізувати можливості ворога в глибоких середніх тилах, знищивши інфраструктуру при фронтовій зоні, а тоді розпочинати роботу на фронті. На півроку, рік, я думаю, ми повинні вирішити цю задачу. І паралельно завершити війну в плані вже міжнародної консолідації і поставити режиму Путіна жорсткі умови щодо заключення угоди з виходом з території України. Оце сьогодні класичний варіант, який повинен спрацювати. Але для цього треба велика робота, в першу чергу, наших керівників і не просто план перемоги. Я просто обмінявся американцями, британцями після навіть візиту Зеленського ці дні. Вони говорять, да, план правильний, але він не опрацьований з ними. Він повинен погоджений бути з кожним учасником до того, як презентують.
Відповідно, працьовано всі механізми, логістичні шляхи, програми спільних дій, нашу стратегію писати чітко і тоді заключати цю угоду. А так просто продемонструвати це більше, так сказати, як початок, як посил і для піару. Оцього не повинно бути. Повинно бути реальні дії до того, глибокі, продумані, а тоді спільний план перемоги. Але, ще раз підкреслю, і він тоді буде реальний, коли ми вийдемо на цю архітектуру безпеки, коли не просто підтримують нас, а коли ініціаторами, а це вже і не тільки плану нашого, а глобальної безпеки, будуть перші США, Британія, Європейський Союз, Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Японія, інші країни, тоді це вже буде по-серйозному і реально. Якщо ми тільки будемо, то ми будемо просити, подайте зброю, наприклад, по Рамштайну, дайте нам гарантії безпеки, дайте нам якісь перспективи вступу в НАТО. Тобто просимо. А то ми в спільній лодці, ми спільно діємо, і головні глобальні країни являються ініціаторами цього плану разом з нами. Великі пункти можуть бути спільні, але коли не буде інтересів їх в першу чергу, а це глобальна катастрофа ядерна, це перший складовий формат, і послідуючі дії, щоб такого не сталося, що робити, не буде і перспектив глобальної стабільності і відповідно працювання цих правил. Тому треба працювати і на фронті, використовуючи ці програми, про які я говорю, і нову стратегію ведення війни, і на міжнародних майданчиках, щоб ця модель паралельно спрацювала.
Микола Григорович, дуже вдячна вам за цю розмову. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України в 2005-2010 роках. Друзі, підтримайте нас вашим коментарем, вашою вподобайкою. І так само підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, щоб не пропускати важливих розмов. Спасибі, бережіть себе.